Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Е, Так, друзі, на відео пояс, е, пластиковий пояс, е, ремінь, так, ремінь, да, ремінь на п'ятдесятиміліметровий фастекс. Ось так. Рішив попробувати такий ось пояс такий шити, тобто ремінь. Тут внутрі пластик, зверху кордура, а внутрі липучка велкро. По боках ось тут стропи, ті, які обжимають сам ремінь, так, тримають. Так, я шив замовлення, там Р П С, тому подібне було. І в тому Р П С поїхав пояс, тобто ремінь із сорокаміліметровим фастексом, тобто він трошки вужче поїхав. Тоже так же все само, із пластику, знаружі е, тканина, а внутрі е, липучка велкро. Так, і в процесі цього пошиття вирішив попробувати п'ятдесятиміліметровий такий пошити. Ось так. То вийшло доволі непогано, в принципі, я задоволений тим, що коли він в поясі в Р П С, то він чудово е, тримається і класно він е, держить. Ну, маєте так, він, да, він, ну, тут нема чому перекручувати, тому що пластик по колу тут скрізь пластик іде. О, і я задумався е, таким методом, мабуть, постійно е, буду е, робити такі пластикові ремені в Р П С, або, можливо, комусь е, от, м, отдельно, да, треба буде такий пояс, е, то я потім е, зроблю або в мультикамі, або в пікселі. Ось так. Так, щодо... <coughs> Є у мене ще одна ідея щодо такого ременя, так. Я думаю, чимало хто бачив, є такі ремені, так, внутрі ще є вставка із м'якої частини, подушка. Тобто ця подушка, так, продівається на штани і зверху надівається цей пояс на ремінь. На цьому ремені по боках нашивається ще стропа. Нашивається стропа для того, щоб сюди можна було чіпляти підсумки. Ну, це я так, я так розумію, що це літній варіант. То, думаю, чи варто робити такий, чи не варто робити такий пояс, хоча б, тобто ремінь, хоча б один такий зробити, попробувати, як він буде виглядати. Але це все ж кажу, як у мене буде вільний час, тому що о, часу о, за, замало для пошиття нових ідей. Ось так. То буду дивитися. Можливо, якщо вийде, то зроблю ремінь, тут, тут стропи і віддільно такий ремінь буде. Так, отже, Тут фурнітура е, фірми Woodgen. Ось так. п'ятдесятиміліметровий фастекс. Ось так він закривається. Так. двадцятип'ятиміліметрова стропа для обжимки е, ну, тих, де цього ременя, який піджимається. Так, відпускаю. І тут в нас, тут в нас, тут у нас папа, це у нас мама. Довжина цього ременя самого метр, метр сімдесят, якщо я не ошибаюся, так. Метр сімдесят цього пояса. Тобто ременя можна буде регулювати. Чим мені сподобався такий ремінь, так я як побачив його, тим, що хоч і якщо фастекс вийде з ладу, ну його легко, легко замінити. Не треба нічого тут розрізати. Просто е, розкрив, да, так, витягнув новий фастекс п'ятдесятиміліметровий, ну, укинув сюди назад і зафіксував. І зафіксував, і можна користуватися. І можна користуватися цим е, ремішком. Ось так. Доволі непогано він тримає, якщо так розібратися. Так, зараз беру за фастекс, беру ось тут і пробую тягти, чи е, зніметься тут липучка. Ну, я скажу, що липучка тримається. Тобто я свою, своїми мізерними силами так пробую, е, щоб ця частина відірвалася, то я не можу, я не можу розірвати. Тобто е, пояс тримається, ремінь тримається доволі міцно. Якщо, да, коли надіваєте ті ще стропи, то це усилює ще плюс фіксацію ременя, тому що папа і мама велкро, да, дужче прилягають, і краще тоді набагато фіксація йде. І тим більше ось тут в цьому районі дужче обжимає е, сам цей е, ремінь. Ось так. Ось так. Оце отакі е, ремені можна буде по бажанню замовити, або будуть вони йти в, в ер пе ески, в комплект, ну, в комплект будуть йти, або по отдельності можна буде замовляти, чи як воно там буде. Хотів, е, хотів придбати фастекс із кнопкою, так? Але е, фастекс із кнопкою, да, центрируючий тут, ну, фіксація, ну, коштує в районі ста сімдесяти сам фастекс. сто п'ятдесят — сто сімдесят сам один фастекс. Ось так.
Дороговато, звісно, кусається ціна, але будемо бачити. В принципі, фурнітура два ем і Woodgen доволі непогано себе показує і тримає доволі якісно. Ось так то. Так то, друзі, добре, дякую всім за перегляд. Якщо цікавить, скину ссылку на Інстаграм, на Телеграм. Запитуйте, цікавтеся.